Доброго дня, жителі Шостки.
Доброго дня, жителі Шостки.
Вас вітає садочок «Казка».
Такий незвичний досвід ведучих отримали діти садочка «Казка» та «Колобок» після відвідин телерадіокомпанії «Акцент». За словами вчителя-логопеда Ірини Фетисенко, така екскурсія запланована в рамках освітнього проєкту, який втілює їх дошкільний навчальний заклад.
Наш заклад дошкільної освіти бере участь у оригінальному інноваційному освітньому проєкті «Науково-методичні засади провадження медіаосвіти». Під час занять з медіаосвіти наші діти розвивають критичне мислення, творчість, креативність, також комунікативно-мовленнєву діяльність. Вони знайомляться з такими професіями, як журналіст, диктор, оператор.
Ірина Вікторівна розповіла, що діти із задоволенням збирались на екскурсію і самі приймали рішення одягтися у святкове вбрання, щоб гарно виглядати в кадрі. А ще вивчили вірші, щоб продемонструвати свою готовність йти до школи.
Перед екскурсією ми провели бесіду, говорили про радіокомпанію, телерадіокомпанію, про професії журналіста, оператора, диктора. Діти вчили вірші, вони обговорювали, який одяг вдягнути, і це бажання було дітей вдягнути саме вишиванки. Тому я підтримала, і ми вдягли вишиванки. Садок «Колобок» вирішили підготувати вірші про Україну.
Маленьким гостям розповіли про новини і процес їх створення, продемонстрували, як новини записуються на радіо, кожен міг спробувати себе у ролі радіоведучих. Найцікавішою локацією екскурсії стала студія, де діти побачили себе по телевізору, побували у ролі диктора новин. Діти підготували для журналістів вірш, привітавши їх таким чином з професійним святом, яке відзначалось на цьому тижні.
Можливо, про життя нам більше знати, де інформацію нам взяти? А журналісти багато чого знають і нам всім новини розповідають.
Якщо професія журналіст, цього боятися не треба. Визнання народу – ось головна потреба.
Ми знаємо, журналістам вас вітаємо. Успіхів у роботі нелегкі бажаємо.
Хлопці Альоша і Єгор підготували патріотичний вірш про Україну.
Мою Україну нічим не злякати, не розділити чужими руками. Ми зможемо разом усе подолати своєю любов'ю, своїми серцями.
А Ваня навіть зміг озвучити невеличкий експромт.
І садочку ми бажаємо, хай живе добро у нім. І акценту ми бажаємо, хай живе добро у нім.
Головна редакторка Т Р К «Акцент» Вікторія Горшкова подякувала маленьким гостям за візит, за привітання і цікавість до роботи медіа і сказала напутнє слово.
Вам
Вдалого старту нового навчального року, початку вашого учбового процесу, тому що це надзвичайно важливо. Від того, як ви будете вчитися, буде залежати ваше все подальше життя, яку ви оберете професію і наскільки корисними ви будете собі, своїй родині і своїй країні. Тому старайтесь, я в вас вірю.
Дякуємо!